Всім доброго вечора. Я хотіла б знімати трохи відео із своєю маленькою дівчинкою. Але так як у мене одягу не дуже, тільки той, що з нею прийшов, то дуже знімати так і немає чого. Але в нас скоро з'явиться одяг, тому що знайома мені обіцяла прислати одяг. І я думаю, що, можливо, скоро він у малечі з'явиться. То, що для Зорянки я відкладала, то, що колись нам прислали, він не підходить для цієї малечі, тому що вона набагато більша від Зорянки. І одяг <laughs> малий. Ну, вона вся така пухляшка, така велика. І отут в ніжках вона дуже товстенька. І не кожні штанці їй підійдуть, і боді теж не дуже підходить. Підходить десь на розмір 68, 70 навіть підходить. Я люблю, коли він трішки просторуватий, і тому багато я одягу переміряла, і він, на жаль, не підійшов. Ще хочу десь у нас там на горищі піти подивитися, можливо, на горищі щось знайду. Але я не впевнена, тому що я знаю, що там тільки літні речі є і такі речі, які підходять на Зорянку, і навіть трішки й малуваті. Вони завеликі для моїх найменшеньких діток і малі для Зорянки. Так що навіть таких речей у нас поки що немає. Я хочу, як би так сказати, зібрати два відео в одне, що я часто почала робити, тому що, ну, як би так сказати, теми для зйомок у мене немає, і нових якихось Ідей у мене немає. Ось з'явилася оця малеча і, ну, трішки з'явилися якісь такі ідейки невеличкі, але я не знаю, чи вони вам зайдуть, чи ні. Так що ось такі справи. Вона обіцяла, що, можливо, через тиждень, через два вона зможе мені підібрати одяг для цієї маленької. Я знаю, що точно буде дівчинка, але не знаю, як її назвати. Ну, вона, я вам кажу, вона дуже велика для мене. Вона навіть більша, аніж Зорянка, і вона важча. Тому, коли я отримала посилочку, я вам кажу, реально, я її ледве донесла додому, тому що реально дуже важка була. У мене потім спина дуже боліла, але я не жалкую, що в мене ось така кнопуся. Хоча вона і, скоріш всього, фабрична, тому що, ви ж бачите, брови промальовані, як у справжніх майстринь, але, ну, вони такі світленькі, що майже й непомітні. Ну і трішки губи напрягають, не справжні, я б вам сказала так. Ну, а так в основному все реалістичне, все правдоподібне. І бенки на ручках, на ножках, і мраморність, як я вже в попередніх відео, можливо, вам і казала. Ось, як бачите, нігтики такі доволі гарні. Тож, це перша у нас проблема, що є мінімум одягу, і друга проблема, чому я дуже мало з реборнами знімаю, тому що немає у нас дитячого харчування. Нам знайома обіцяла, що поділиться трішки. Так що ось такі то справи. Тож, будемо чекати посилочку з одягом для цієї кнопулечки. І коли я отримаю сповіщення про посилку, я отримаю, то я відразу ж відзніму ролик, продовжу знімати цей влог, але вже через певний час. Тож для вас воно пройде пару секунд, а для мене доволі таки Великий термін буде. Так що очікуйте і зустрінемось через пару секунд на екрані, а так в реальності може пройти неділі дві. День настав, доволі холодно у нас, хоча і сонечко, як бачите. Йду я по посилочку, тому що прийшло сповіщення. І нарешті прийшов одяг для малечі. Не знаю, яка по вазі буде посилка, але я сподіваюся, що не дуже важка. У нас тут вітер, як бачите, і доволі таки холодно. Ось так у нас, як бачите, погода доволі холодна. Тож зустрінемось вже пізніше. Я вже посилочку отримала. Вона в мене в рюкзачку. Доволі таки важка, тому я не знімаю. Вже вдома я вам розпаковочку показувати не буду. Вже покажу вам в складеному вигляді. І плюс аксесуари покажу вам. Тож зустрінемось вже вдома. І так, я вже вдома. Малечу я ось так вдягла сьогодні, тому що в хаті доволі таки жаркувато. І я встигла вже розкласти одяг в ящички і вам покажу, що з цього всього вийшло. І так, перший ящичок, тут в маленькому ящичку колготочки. Потім тут все різне, те, що не вмістилося в перший ящичок. Тут і шапочки, ось тут цілий ящичок, ціле відділення. Ну, а тут все таке. Тут і теплі кофточки, і костюмчик, і легенькі кофточки. Тут навіть і, ось як бачите, трусики є. Шапочки це мої. Далі прийшло ось така коробка з сумішшю прийшла. Далі прийшли ось такі пустушечки.
Ось такі пустушечки. Далі, зараз я вам покажу. Переходжу до другого ящичка. Прийшла ось така доволі цікава пляшечка чи баночка, навіть не розумію. Так, отакий світерок прийшов. Потім тут, я не знаю, що тут прийшло. Зараз ми подивимося. Я навіть і не розмотувала. Так, прийшло ось таке платтячко доволі гарне літнє. Ну, його можна і взимку вдягати, під це платтячко можна вдягати футболочки всякі або навіть боді. Так, а тут ось таке теж платтячко, я сподіваюсь. Ні, як бачите, тут боді платтячко. Бо я думала, платтячко таке гарненьке, то втішилась. Ось таким міні-маусом. Так, і тут я порозкладала одяг. Тут прийшли сліпики, тут боді і кофточки. Тут частина кофточок, а частина боді. Тут легенькі в основному на осінь, як бачите. І тут штанці. Штанці, повзунятка, так що ось такі справи. Тож одягу дуже багато, я вам кажу, така важка посилка була. Спочатку, як я взяла в рюкзак, ми на силу Божу впхнули, ще й там відділення в рюкзаку порвалося, тому що, я вам кажу, габарити посилки були доволі шикарні такі, дебелі. І потім я прийшла додому, я на силу Божу випхнула, таке було це. Ну і важко було нести. Я і знімала рюкзак, і так що на силу Божу донесла. На мою спину це доволі таки важкі габарити. І вже я буду вдягати малечу ось такі гарні одяги. Так що ось такі справи. Так що моя знайома допомогла мені з одягом доволі таки гарно. Мені купувати нічого не потрібно. Ще обіцяла зимовий одяг мені віддати і плюс ще літній. Але це буде не зразу, поетапно, тому я буду вам поетапно знімати посилочки, які мені будуть приходити для моєї маленької. А моя дівчинка ось так лежить. Ну, я її ще не назвала. Крутиться одне ім'я, але не знаю навіть, як її назвати. Чи варто так називати її, чи, можливо, якесь інше ім'я придумати, але вона така гарненька. Хоча я так роздивилася, вона фабрична, тому що вініл дуже м'якенький, як бачите, ось тут дуже проминається. Не знаю, чи воно так має бути, чи ні, але розпис, я вам скажу, дуже шикарний, дуже гарний. І мені ця лялечка дуже подобається. Треба від сонечка її сховати, щоб вона не... Ой, куди ж тебе сховати? Так, ось так, напевно. Ось так. Ось. Хочу назвати її Полінкою. Зараз закрию. О. Хочу назвати її Поліночкою, але, ну, і хочеться, і колиться, і мама не велить, як то кажуть. Дуже гарна лялечка і рученята справжні, все. Так що ось такі справи. Дуже мені сподобалася ця малявочка. І я дуже рада, що вона в мене з'явилася, хоч і фабрична, але мені вона подобається. Тож на цьому я завершую свій влог. До нових зустрічей, всього вам найкращого і очікуйте нові відео із Поліночкою. Скоріш всього, буде вона називатися Полінка. Так що ось такі справи. На цьому я завершую свій влог. Дякую всім за увагу, за те, що ви в мене є, і до нових зустрічей.